Я сестра Оля і живу в Савинцях вже сорок років. Ем, від селя ми нікуди не уходили. За, за время війни ми жили тут, в окупації.
Весь час, так? А скільки часу це?
Сім місяців.
Років сім місяців.
двадцять четвертого числа якраз буде сім місяців. Ну, було важко психічно, тому що світ включати не можна, вісім годин всього, за двір виходити не можна, по вулиці ходити не можна. Дві години машиною їздити не можна вже все, бо іначе заберуть. Дуже багато було таких, які за русських і здавали наших мирних народ, і вони забирали їх у підвали. Сюди, в Балаклію, на Раківку, Довгалівку. Били дуже, током іздівалися, рани рвані на ногах. Ну, це немає різниці, це жінка, чи це дівчинка, чи це мужчина, чи це мужик. А от люди радуються, що вони живуть біля церкви нашої і біля нас віруючих. Тому що, дивіться саме, ні один дом не нарушений, ні, ні, ні дорога, нічого. Іменно цей посілок Сахзавод, він цілий, навіть центр він побитий, а тут ні. Каже, то раді вашого молитвенного дому і раді ваших віруючих ні разу не пропускали.
Ну, ну,
Вони, ми йдемо, а сусіди кричать, ви ж там добре моліться, щоб Україна вже була вільна. А як щось десь так, щось ви погано молилися, бо починається велика перестрілка. Я кажу, ну нас же ж не трогають. Не трогали.
у вас зараз буде день жатви, і багато людей запрошено, я знаю, що прийдуть.
Да. Да, да.
Ми продуктові набори привезли сюди, в це село, і з такою, щоб люди могли послужити іншим людям і розказати про Бога, про церкву, щоб це було таке свідчення для інших людей, що церква жива, незважаючи на те, що було в окупації, але вона збиралася, і така маленька допомога від нас, від вас.
Угу.